Так, сьогодні я вирішив зайнятися добрими ділами. Знайомий припер мені ось таку камеру ip автоматичну I P триста шістдесят модель N п'ять. І дві це два приставки eurosky es двадцять і eurosky es сімнадцять. Ці ремонт виявився набагато простіше, ніж я міг подумати. Камера не працювала, не реагувала. Я зажав кнопку Reset, після того я успішно додав в аплікацію цю камеру, і вона запрацювала. Я можу бачу з неї зображення, можу нею керувати. Ось і весь ремонт. З eurosky теж виявилося банально просто. В них вмонтований маленький блок живлення на п'ять вольт, який вийшов з ладу. Найпростіший варіант — взяти кусок U S B кабеля, впаяти його, приклеїти і користуватися. Якщо дуже хочеться, можна відремонтувати вбудований блок живлення, але воно того не варте. Візуально бачу вздутий конденсатор і цілком можливо зіпсована оптопара. В eurosky двадцять ситуація все простіше. Теж не працює блок живлення, але колхозити не потрібно, бо тут в нього є готовий роз'єм п'ятивольтовий. Всього-навсього потрібно підібрати підходящий блок живлення, який має напругу п'ять вольт і може віддавати як мінімум один ампер, оскільки така приставочка жере десь до пів ампера, нуль цілих шість десятих ампера. Вставити в дірку поруч з живленням, підключити H D M I кабель, включити в розетку і продовжувати користуватися. Дякую за увагу. Таким чином я зменшив викид електронного сміття, потративши півгодини свого часу і допоміг давному другові. Дякую за увагу.